Фібровий диск 3M Cubitron 982CX Pro – новий гравець, що вражає своїми показниками. Модернізоване вченими 3M зерно точної форми дозволяє різати на 33% швидше та видаляти на 31% більше металу, ніж попередній фібровий круг 3M Cubitron 982C. Послідовна та стабільна швидкість різу робить круги оптимальними не тільки для простої машинної обробки, але й для автоматизованої, наприклад, роботизоване виробництво. Диск призначений для середнього та важкого ступеня зачистки вуглецевої сталі, видалення зварного шва, згладжування кутів, зняття будь-яких задирок, а також різні застосування в роботизованому виробництві. Заощаджуйте час, гроші та збільшуйте продуктивність, працюючи фібровими дисками 3M Cubitron 982CX Pro. Абразивні рішення від 3M завжди тільки вперед. Отримайте консультацію і зразок у офіційного дистриб'ютора в Україні компанії INTA.